Вітаю, шановні друзі! Найпоширеніші питання щодо заброньованих осіб. Я зібрав відповідні запитання і зробив на них відповіді, тому давайте саме цікаве про бронь. Друзі, перше питання: чи можуть виїжджати заброньовані особи за кордон? Так, можуть виїжджати з робочою метою, але за умови повернення після закінчення відрядження згідно відповідного наказу підприємства. Чи є кримінальна відповідальність або будь-яка інша відповідальність для заброньованих осіб чи для самого підприємства? Ні, друзі, немає кримінальної відповідальності, як фактично немає і адміністративної відповідальності. Особа виїхала, не повернулася, їй за це нічого не буде. Але ж чи може щось взагалі бути, окрім кримінальної адміністративної відповідальності для особи, яка виїхала? Так, в даному випадку це може бути розцінено як порушення трудових відносин. І підприємства зачасту звільняють таких осіб із займаної посади. Але, як показує практика, роблять вони не завжди це правильно і законно у відповідності до КЗОТу. Тому деякі заброньовані особи подають в суд і ще й виграють у даних підприємств в зв'язку з незаконним звільненням. Що буде, якщо заброньована особа перевищила термін перебування у відрядженні за кордоном? Друзі, особливо нічого не буде. Може бути лише питання трудової відповідальності, і роботодавець може знову ж таки підняти питання про звільнення даного працівника. Але це вже внутрішні питання між працівником і роботодавцем. Коли анулюється бронь? Бронь може бути анульована у випадках, передбаченим пунктом 13 порядку бронювання 76, в тому числі у зв'язку із звільненням працівника із підприємства. Чи будуть у підприємства проблеми, якщо заброньована особа не повернеться із-за кордону? Ні. Неповернення працівника не створює юридичних проблем чи обов'язків для підприємства. Більше того, підприємство не позбавляється права бронювати в подальшому. Підприємству можу порадити в такому разі повідомляти відповідний державний орган в залежності від того, до якої категорії належить дане підприємство. Повідомляти про факт того, що дана особа звільнена або взагалі не повернулася, для того, щоб хоча б якось мінімізувати відповідні там можливі погляди зі сторони державного органу на підприємство. Але в загальному юридичної відповідальності немає, тому особливо хвилюватись, друзі, немає за що. Тому знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.